Христос посеред нас, дорогі наші телеглядачі! Сьогодні у Євангелії від Луки прочитуються слова Спасителя. Сіль – добра річ. Коли ж сіль не солоною стане, чим приправити її? У даній думці Ісус використовує сіль як символ міцності і закликає своїх учнів та послідовників бути стійкими і вірними. Потрібно мати в собі сіль, тобто віру і дух християнський, щоб допомагати світові звертатися до віри.
Сьогодні Святою Православною Церквою велично прославляється один з трьох вселенських святителів – святитель Іоанн Златоуст, архієпископ Константинопольський. Багато трудів угодник Божий поклав на розвиток віри православної. Народився майбутній святитель в Антіохії близько 347 року у сім'ї військовоначальника. Юнак отримав блискучу освіту і рано звернувся до поглибленого вивчення священного писання. Духовним батьком йому став святитель Мелетій, єпископ Антіохійський, який полюбив Іоанна як сина, наставив у вірі і охрестив. Так розпочалося подвижницьке життя майбутнього богослова. По смерті матері Іоанн прийняв чернецтво, яке називав істинною філософією, та розпочав смиренне, безмовне пустельницьке життя, під час якого написав перше велике творіння православного пастирського богослов'я «Шість слів про священство». У 386 році святителя Іоанна було висвячено на пресвітера, і, як виявилося, він став блискучим проповідником. За рідкісний дар богонатхненного слова отримав від пастви найменування Златоуст. 12 років святий ревно проповідував у храмі, зворушуючи серця слухачів, а також піклувався про бідних. А вже у 397 році святителя Іоанна Златоустого було поставлено на Константинопольську кафедру. Ревне служіння та праця святителя для утвердження християнської віри дали свої плоди. Нині ми із радістю звеличуємо вселенського святителя і вчимося життя, і дякувати Господу його словами. Слава Богу за все!
Сьогодні ми з радістю вітаємо із Днем Ангела тих, хто носить імена Іван та Антоніна. Возлюблені у Христі, хочемо навести вам прості, але необхідні для життя слова святителя Іоанна Златоустого. Потрібно, щоб була добра поведінка, а не дотепність, моральність, а не красномовство, справи, а не слова. Ось що приносить нам Царство Небесне. І нагадуємо вам, шановні, що сьогодні відбувається заговіння на Різдвяний піст, а ще його називають Пилипівським. Віднині приходить кінець весільним неділям.